Ходила Марія по райському саду, де лілії білі цвіли, наче сніг, і ангел до неї прийшов на пораду, приніс із землі їй молитву до ніг. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Клякнула Марія, молитву прийняла, і лілії запах рознісся в раю. Молитви Марії, як лілії білі, несімо матусі молитву свою, сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг. Молитва Марії сердечна і чиста, до трону Ісуса і Бога летить, і серце Ісуса, як лілія квітне, Марії молитву Він благословить. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на Райський поріг. Є образ Марії, що квіти тримає, Ісусик маленький лілеєю став, як діва з дитятком в Єгипет тікала, щоб Ірод проклятий його не впіймав. Сплетімо Марії віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ніг, і ангел Господній, як лілія білий, відкриє нам двері на райський поріг.
Кращі побажання всім вам, християни, на велике свято Благовіщення, яке є рівно 9 місяців перед Різдвом Христа 7 січня. В цьому дні є особливі Божі знаки любові Ісуса і Марії, як от потепління. Це особливе свято для мене, тому що перше з ікони заговорила Пречиста Божа Мати саме на Благовіщення 7 квітня. Ікона, яка на моїх очах самозабарювалася впродовж 17 місяців, про що я вам розповідав, називається у нас Січеславська Богородиця, і понад 500 років їй давня ікона, і з неї було Боже Слово за те, щоб я зробив Страсний хрест України, про що я вам попередньо говорив відео, а також за те, що треба свята святкувати за старим стилем, свідчать багато інших подій, які були в моєму житті, як от висвячення мене у капелани таємній мережі ОУН-УПА у ніч на свято Бориса Гліба. Ніч на 6 серпня 1991 року. Зараз нам пропонують ці свята переносити на 13 днів вперед святкувати. Тому особливо на сповіді кайтеся за гріх свій, якщо ви агітували святкувати Різдва, свято 25 грудня, тому що Благовіщення тоді має бути 25 березня. А ми знаємо, що 25 березня були особливі знаки ті, які, власне, свідчили про те, що менша благодать Божа є. І в тій ситуації, дорогі мої, хочу вам нагадати також я, за те, що цього дня ми особливо пошануємо тих жінок, тих дівчат, які мають ім'я Марія. Всього найкращого їм на многое благе літа, а всім жінкам і всім чоловікам бажаємо брати приклад життя із найсвятіших, найславніших людей, які були на землі, які біля Бога, власне, особливо святі, а серед них найславніша жінка є Марія, а найславніший Бог і чоловік є Ісус Христос, якого сьогодні ми пошановуємо також першу п'ятницю. Хто постить цей день, хто особливо молиться, хто особливо на прощі рушає, ви молодці. Сьогодні таке потрійне свято, тому що з одного боку є п'ятниця перша, з іншого боку це є Страсна п'ятниця у римо-католиків, це ніби сумне свято, так? І водночас це є свято Благовіщення, і водночас сталося неймовірне чудо. 7 квітня, 5 років тому назад, на свято Благовіщення у 2018 році воно співпадало із Великою Суботою. За день до Великодня люди чекали сходження благодатного вогня. Але благодатний вогонь, як відомо, не сходить з 2015 року. А там навмисно заклали, реконструкцію так звану провели, вибухівку. І коли її хотіли взірвати, Бог дав неймовірне чудо, що потекло, ви бачите, 5 струменів крові. Бачите, це, якщо дивитися з правого боку, бо Ісус за праві сили вмирав. І в бік України саме ця кров пішла, власне, як знак той, що Бог з нами. І це була саме кров Христова. Де хотіли погубити, але Бог не дав це зробити. І що, ймовірно, цього року ми почуємо нарешті, що благодатний вогонь не зійшов, тому що його фальшують, синій вогонь благодатний сходив останній раз у 2014 році. Фальшують на червоний, нагадаю вам я, вогонь. Ну і чому 5 потоків, що є 5 ран Христових, що 5 є континентів і 5 кінців сатанинської звізди, який Бог затупляє. Значить, щоб вони не ранили людство, бо ви знаєте, що нечиста сила через цю пентаграму хоче запанувати в світі. І бісові діти на свої флаги виносять ті п'ятиконечні зірки. У 2018 році були особливі знаки, що Бог зі мною, нагадаю вам я, із тими людьми, які вірять в пророцтво УПА, зокрема, було затертя очей сатани, зразу, значить, через 7 днів, так, 14 квітня 2018 року, що я вам ще розповім, Івано-Франківську силою Христа Кобзаря. Також було Потім сяйво Христа, що показую вам я 20 липня 2018 року. І також 24 липня вперше Бог дав зняти блимаюче сонце саме в Бурштині, саме над кладовищем, де Божа Мати благословила, щоб я поїхав, помолився. Ви знаєте ту історію, як я єдиний депутат зі всіх депутатів України викрав сатанистів, які обрехали, що два хлопці невинні, нібито хрести поламали. І, власне, я тих хлопців захистив, пікети робив разом з хлопцями, дівчатами, соколятами, щоб їх випустили, бо їх засудили на 5 років. І саме в 1997 році їх випустили, і от пройшло 20 років, і почалось от ті чуда, особливі такі. І в Бурштині була з'ява Матінки Божої. Знову ж про це відео є, але в мене немає змоги вам це все знайти і показати. Але хто бачить відео мої, той знає, що я кажу вісті правдиві. І, власне, що Бог все більше своїми знаками показує, що Він з нами. Зокрема, і в цьому дні Бог показав, спочатку день похмурий був, і я вам покажу прощу свою у цю п'ятницю, 1 квітня, за нашу перемогу з Богом.
Нашими сонячно воскреслими героями і друзями УПА.
Ви бачили сонячний хрест. Спочатку небо похмуре, хоч трохи було потепління, але потім небо стає все світліше і починається відлига, і температура у нас вже більше 10 градусів було тепла під вечір, сонце прекрасно сіяло. І побачите в кінці, як ми молимось до Матінки Божої Неустанної помочі, побачите липу, яка є неподалік мого дому, і, власне, на ній є ікона Матінки Божої Страсної, тому що саме тоді, коли в 90-ті роки я молився вперше до тої ікони дев'ятниці, то Божа Мати почала з'являтися неподалік моєї оселі, і в бік моєї оселі, в бік Східної України, в бік Страсного Хреста України молитися. З 1995 року саме свята Благовіщення, про що були з чудотворної Січеславської ікони її слова, тому що мені було сказано, що я маю стати головою Українського націоналістичного руху, і це було сказано рівно за місяць до свята Юрія, коли мене обрали на великому першому зборі Українського націоналістичного руху Франківську.
І коли я прийняв досмертну присягу, що тільки смерть може мене зупинити як провідника українського націоналістичного руху. Ну, були деякі запроданці нечистої сили або просто ще нерозумні люди, які це не зрозуміли і, як звичайно, в демократичних організаціях почали казати, що треба провідника переобирати, бунт підняли саме в травні, через 3 роки після тої події, 8 числа, Бог їм суддя, хай особливо прощає тих, хто з них кається, особливо не карає 7 поколінь їхніх, тому що я знаю, що ті люди, які проти мене йшли, Божа Мати сказала, вручи їх в руки Господа і знай, що Бог буде карати не тільки їх, а 7 поколінь після них за тебе і за людей тих, що коло тебе, але що вони їх обріхують і роблять зло, і знай, що неминуче переможе правда і добро. Отож, Боже, щоб скоріше все це було, а ми, як зазвичай, пом'янемо у цьому дні тих наших людей, які відійшли у вічність, і серед них особливо прославимо Бога за наших героїв Збройних сил України. Молимося за наших героїв Воскресіння. Скоріше та України явне спасіння в цій весні. Співчуваємо тим, які втратили своїх рідних, близьких у цій війні.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герой лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють українці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, Записала країна своє серце навік.
Ви назавжди в наших серцях. Ви частина хороброї нації, частина перемоги України. Герої не вмирають.
Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри во Христі. У це велике християнське свято Благовіщення я, Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР від Страсного Хреста України, саме того, що Пречиста Божа Мати 7 квітня 1995 року у своїй першій зяві до мене чудотворної самооновленої ікони Січеславської благословила тут встановити. І це сталося 12 червня 1995 року на Зелені свята. І віримо, що до свят Трійці, до зелених свят переможуть наші українці. Свято Трійці, дорогі мої, є на початку літа цьому році 3-4 саме червня. І хай Бог благословить вас силою цього Хреста, силою благодаті своїх, усіх тих, які є наші друзі, особливо наші воїни-козаки, на многе благо літа, і хай скоріше буде наша перемога з Богом.
Просили мене пояснити, що тут пише, що з закритими очами в час молитви бачив я Божу Матір, бо сприйняли, що Божа Матір явилася з закритими очами. Ні, вона являється з відкритими карими очами, це ікони, але в часі молитви я відчуваю запахи квітів, бачу, що йде сяйво з ікони. Сьогодні, до речі, це було неймовірне чудо у часі, коли я молився своїм побратимом з Поділля Андрієм, символ віри при словах за Воскресіння. І, власне, з закритими очами тоді, коли це сяйво йде, я бачу Божу Матір, яка сьогодні теж особливо благословила на чотири сторони світу з Ісусом і мене, і тих всіх людей, що є Божі, яких я знаю, не знаю, з якими разом неминуче переможемо.
Були випадки
Ті, коли я бачу відкритими очами Пречисту Божу Матір, Ісуса та святих, але переважно з закритими очами. Є така молитва особлива щодо <clears throat> того, що треба закрити очі на багато того всього, що є в світі злого, і йти шукати світло у тьмі до Бога, до Богородиці. І сила ця особлива є через молитву на Вервиці. Закликаю вас щодня робити, дорогі мої, і це відео таке коротке. Хочу завершити його, власне, словом згадки про це велике свято Благовіщення. Дякую Богові і Богородиці за все, і вам теж, дасть Бог, зустрінемось завтра. Окреме слово для ворогів і друзів, що ви мені бажаєте, хай побільше того маєте.
На шостому місяці Єлизаветиної вагітності був посланий від Бога ангел Гавриїл до галілейського міста Назарету, до діви, зарученої із чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І прийшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благословенна ти між жінками, Господь з тобою». Вона стривожилась від цих слів і роздумувала, що могло б означати це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і довіку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця». І озвалася Марія до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово Бога не буває безсилим. А Марія промовила: «Ось я, раба Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм». І ангел відійшов від неї. Архангел Гавриїл, посланий Богом Отцем, представляється Марії, сповіщає про Божі плани щодо неї. Вона має стати матір'ю Ісуса, матір'ю Бога. Маріє, ти показуєш нам, як досконало прийняти волю Господа. Скільки разів ми, боячись невідомого, тікаємо від Божих планів, скільки разів опускаємо руки, навіть не намагаючись. Навчи нас, Маріє, довіряти Богу, бо воля Божа добра, навчи нас розрізняти те, що від Нього, дай нам мужності йти за Ним, і в нашому житті також відбуватимуться чудеса. Ангел Господній благовістив Пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по слову Твоєму. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід захисти нас, Діво преславна і благословенна, о володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Амінь. О Марія, без гріха первородного зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Богородице Діво, радуйся.
Щодня Богородиця чує так багато наших молитов, але коли ми разом, нас чути краще.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає.
Вервиця єднає щодня о 20-й годині на живому телебаченні.
Давай молитися разом.
Просимо за скоріше Воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні.
Наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Молитва до Чесного Хреста проти злих духів.
Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
І хай силою Хреста Господнього, силою цілительської свічі, Господь особливо благословить вас, зміцнить у світлі віри, правди, любові, надії, і хай світло Боже скоріше у нас і навколо нас за благодаттю Божою на віки вічні перемоги. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб Він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
Любов прийшла до нас одної днини, хоч біль стискає серце у Христа. Любов була народжена в дитині, сильніша смерті, страждання і гріха.